Резерв 2-го стрілецького батальйону Національної гвардії України, створеного на базі військової частини внутрішніх військ у Тернополі, вирушив у місто Ізюм Харківської області. Там вояки отримають подальші накази щодо участі у антитерористичній операції. Загалом із батальйону Нацгвардії на схід України сьогодні вранці відбуло 30 бійців. Усі вони добровольці і попередньо пройшли відповідну морально-психологічну перевірку, запевняє командир військової частини, який їде в зону АТО разом із підлеглими. Серед них, доповідає, жодного солдата-строковика, лише офіцери, прапорщики та службовці за контрактом. Чимало з них взуті у кросівки, а не в військових черевиках. Запевняють, це не через нестачу, а тому, що зручніше.
По опиту виконання завдань ми зв'язувалися з нашими побратимами, які сказали, що краще бути в кросовках, тому що заступаючи на службу на блокпости і так далі, там жарко дуже і відповідно паряться ноги, тому дозволяється, там не забороняють.
Щодо матеріального забезпечення резерву стрілецького батальйону допомогла громадськість Тернопільщини. За допомогою волонтерів, наскільки можливо, зібрали харчі та закупили військову амуніцію.
І приватні підприємці, і громадяни вручили нам на даний момент 31 бронежилет 4-го ступеню захисту. Касками поки що ми не забезпечені, але по приїзду в зону АТО пообіцяли, що забезпечать. Плюс, опять же, Тернопільська громада ще працює в напрямку закупівлі кевларових шоломів на особовий склад. І якщо тільки вони будуть придбані, то відповідно направлять волонтерами туди до нас.
Щодо бойового духу чоловіків, які їдуть на схід України, то самі бійці кажуть, з ними все гаразд. Хоча ратна піднесеність замішана із тугою розлуки з рідними, яким бажають одного – дочекатися.
Дочекатися всіх, от, щоб вони нас, чекали, вірили в те, що ми вернемося. Основне, щоб вони за нас не переживали.
Настрій бадьорий, їдемо захищати батьківщину, український народ. Залишаю вдома батьків, родичів, сім'ю. Переможемо, не здамося.
За попередньою інформацією, резерв 2-го стрілецького батальйону Нацгвардії, який поїхав на схід України, пробуде у зоні АТО щонайменше місяць-півтора.